Розкажу більше про батьківський стан. Повернемось до прикладу, коли дитинка підходить до батька з якоюсь потребою, і батько реагує агресією, злостю, мовчанням, будь-як, але не даючи контакту дитині. І тоді відбувається фіксація не лише в дитячому, а і в батьківському стані. Фіксація в батьківському стані називається в психології інтроект. Таких інтроектів в батьківському стані може бути декілька. Інтроект – це також несвідома, закріплена в психіці реакція на якусь певну поведінку. Підкреслю одним таким колом, бо це все відтоє одна людина. І коли багато інтроектів, звертається дитинка з якоюсь потребою, і психіка видає звичну реакцію, коли вона колись запам'ятала таку реакцію, яку видавали батьки. Щоб це розпізнати, важливим є після того, як дорослий